Слава Україні! 15 вересня, понеділок. Розпочинаємо інформаційний тиждень на Першому Подільському. Далі про наслідки ворожої атаки по Запоріжжю. На Хмельниччині затримали двох гвалтівників неповнолітньої. Вони вже під вартою. Про це та інше далі у випуску. У ніч на 15 вересня противник атакував трьома зенітними керованими ракетами С-300 із Курської та Білгородської області РФ та 84 ударними БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів із різних напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито або ж подавлено 59 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ракет на 25 ударних та 25 ударних БПЛА на 13 локаціях. Ворог атакував Запорізький район. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Удар прийшовся по території садового товариства. Частково зруйновано будинок на садибній ділянці. Також на інших локаціях у приватних будинках вибиті шибки, пошкоджені дахи і стіни. Армія РФ завдала щонайменше 4 удари по Кушугуму. За попередніми даними, постраждалих немає. Укрзалізниця ввечері у неділю 14 вересня відновила залізничне сполучення на ділянці Васильків-1 – Боярка у Фастівському районі Київської області. Колії були пошкоджені внаслідок детонації боєприпасів у поїзді, що перевозив військовий вантаж. Вибухи пролунали напередодні близько 23:30. Через це було змінено низку маршрутів поїздів. Як повідомили в Укрзалізниці, залізничники та співробітники ДСНС усі роботи виконали у надстислі терміни. Пасажирські потяги знову курсують у звичному режимі, поки що за допомогою тепловозів. Відновлення контактної мережі триває. Трагічна звістка з фронту надійшла у Нетішинську громаду. У бою за вільну Україну 13 вересня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Середнє Покровського району Донецької області загинув Володимир Махмет. Йому було лише 19. Про дату та час прощання з юним героєм додатково повідомлять у міськвиконкові. Вічна пам'ять та слава захиснику, щирі співчуття рідним.
Поліцейські Хмельниччини оперативно встановили та затримали двох чоловіків, причетних до зґвалтування неповнолітньої. Подія сталася у ніч з 11 на 12 вересня у Шепетівському районі. Двоє чоловіків, попередньо змовившись, скористалися безпорадним станом неповнолітньої дівчини та зґвалтували її. Завдяки швидким і злагодженим діям оперативних працівників Шепетівського райуправління поліції та слідчих головного управління Нацполіції у Хмельницькій області зловмисників швидко встановили та вже ввечері 12 вересня затримали. Наразі обом чоловікам уже оголосили про підозру, а суд в якості запобіжного заходу обрав їм тримання під вартою без можливості внесення застави. Розслідування триває. Сьогодні в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання, повідомляють у обласній військовій адміністрації. Буде гучно з 9:30 до 17:00. Громадян закликають не хвилюватися, ситуація під контролем. Разом з тим, при оголошенні сигналу повітряної тривоги не нехтуйте власною безпекою та пройдіть у найближче укриття. За добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло 557 повідомлень про події та правопорушення, із них 124 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 124 адміністративних протоколи, з них 29 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 10 дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 695 повідомлень від мешканців області. За прогнозами синоптиків, 15 вересня буде похмурим, місцями дощитиме. Температура повітря сьогодні прогріється до 21 градуса тепла, вітер сягатиме швидкості 7-12 метрів за секунду. Тож, виходячи з дому, не забувайте парасольку. Це все, що встигаю розповісти вам на цю мить. Більше ви можете дізнатися із офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Я ж зустрінуся з вами вже згодом у наступному випуску. Не пропустіть.